Як вивчити слова діалогу, коли перед вами є мій файл, по моєму файлу. Отже, ви бачите, кольором підсвічується українська фраза і французька. Ця фраза перед вами, дуже приємно познайомитись, але ми її будемо вчити по частинках. Зараз ви бачите, підсвічується дуже приємно і французькою мовою enchanté. Так французи кажуть. Enchanté. А ми кажемо дуже приємно. Але цей enchanté промовляється лише тоді, коли люди знайомляться. Для того, щоб правильно вивчити все, треба промовити після диктора кілька разів. Тобто цей відеоролик ви послухаєте, промовляючи після диктора кілька разів. Я його для економії місця продивлюсь один раз, а ви продивитесь у режимі повторення після диктора стільки, скільки вам треба, але не менше п'яти разів. Це відеоролик дуже короткий, одна хвилинка. Зараз я буду грати роль учня, а диктор буде промовляти, як промовляє завжди.
Enchanté
Enchanté, це учень каже.
de faire.
De faire.
Enchanté de faire.
Enchanté de faire.
Votre
Votre
connaissance.
connaissance.
Votre connaissance.
Votre connaissance. Ви просто повторюєте.
Enchanté.
Enchanté.
Faire votre connaissance.
Faire votre connaissance. А тепер він повторить все. Диктор.
Enchanté de faire votre connaissance.
Enchanté de faire votre connaissance. Тепер ми цей же самий ролик повинні, в принципі, повторити ще раз, ще раз, ще раз, п'ять разів. Але для економії часу я вам зараз покажу наступний етап, як поступати після того, як вже навчився промовляти. Треба промовляти перед диктором. Диктор підсвічує, спочатку підсвічує, що буде промовлятись, і встигнути промовити все перед диктором. Так, як ви навчились промовляти після диктора. Отже, я побачив, що підсвічене «Enchanté», і я промовляю вголос.
Enchanté. Так мені.
Enchanté.
Да, бачите, я правильно промовив. De faire.
De faire.
Так, далі. Enchanté de faire.
Enchanté de faire.
Так, далі я дивлюсь. Votre.
Votre
Угу. Правильно. Connaissance.
connaissance.
Угу. Значить, я правильно промовив. Votre connaissance.
Votre connaissance.
Так. Enchanté.
Enchanté.
Faire votre connaissance.
Faire votre connaissance.
Я повторюю, я перед диктором промовляю. А тепер я знаю, що треба все промовити. Enchanté de faire votre connaissance.
Enchanté de faire votre connaissance.
І я бачу, що я все правильно промовив. І от е, цей, ця вправа така дасть вам можливість вивчити цю репліку. Е, Потім треба обов'язково ці слова прописати, промовляючи. І тоді ви будете абсолютно володіти цим матеріалом. Якщо ви будете робити по-іншому, будь ласка, робіть, якщо це йде на користь, якщо у вас виходить. Et voilà.